Я думаю, якщо те дійсно освячене, то ціни не має бути. А так це бізнес, дорогий юсер. Освячені в нас лише святині, які ми привозимо з святих місць. Весь інший товар не освячений, тому що ми є міжконфесійний магазин. У нас скупують товари прихожани, священники, храми, монастирі різних конфесій. Тому ми його не освячуємо. Але в мене питання, ми дуже часто про це говоримо. Скажіть, як існувати магазину з релігійними товарами, якщо не торгувати, не продавати цей товар? За що платити податки, за що платити заробітні плати майстрам, закуповувати матеріал, за що донатити, за що содержати сім'ї? Ну як? Ну от вдумайтесь, просто вдумайтесь, за що це все робити? Я можу пожертвувати, зробити якусь церковну утварь, зробити, продати, пожертвувати її один раз, другий раз, і в мене кошти закінчаться. Я не зможу її на наступний раз виготовити. Ну це ж логічно, ну от, ну правда, це ж логічно, що має бути такий кругооборот. Чи ви дійсно думаєте, що воно спускається все з святих небес? Знаєте, є така ще й поговорка, не святі горшки ліплять. От, мабуть, вона тут буде доречна. Тому хочете вважати це бізнесом, це бізнес. Ну, я називаю це підприємницькою діяльністю. Для вас бізнес, хай буде бізнес.